Помічниця. Йдемо проряджати буряк. Пішли. Кс-кс-кс. Де? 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 Пішли. Йдемо. Давай, пішли. Вон вона, бачите, між картоплі пішла. Молодець. Це моя вагітна помічниця. Хронічна вагітність в неї. Йдемо. Де наш буряк? Ось сюди. Будеш допомагати? Давай. Тоді почнемо. Беремо, дивимося, де у нас. Ну, ти ж прям так не допомагай. Де у нас сильніша рослина, де слабіша. Слабіша, слабшому. Вдаляємо. І все. Залишаємо десь, щоб між ними був тако. Десь сантиметра 3. От, всі зайві рослини треба видалити. Пішли далі. От у нас тут ще є такий, що не підгорнутий, тільки бур'ян у нього з нього зняли, і він такий, наче кволий. Ну от, давайте його залишимо поки. Цей залишимо. Пішли далі. Далі тут відстань нормальна, поки можна залишити. Цей теж поки можна залишити. Отако. Тут є мурка. Заважай. Тут теж можна залишити. Так, це такий рядок, який майже все можна і залишити. Не заважай, Мурка. Ти і так вагітна. Як ми будемо? От два поруч. От один ми прибираємо, те, що в сторону пішов. Викидаємо.
Тут теж два. Бачите, поруч. Отут, дивіться, цей і цей ми залишаємо, а середній ми прибираємо. Це все треба буде ще підгорнути, бо цей рядок який стресовий. Тут можна залишити. Тут, бачите, два. Їм тісно буде. Буде тісно. Таку більш кволу рослинку ми прибираємо і залишаємо більш сильно. Тут теж дві зрослося. Одну прибираємо. Тоді ця буде гарно розвиватися. Бурячок. Ну, це на прикладі, да, рядка. Ну, принцип зрозумілий. Ця менша заважає. Тут іще одна є. Давайте. Мені завжди так жалко їх виривати. Ну, це наче як більш в рядку. Давайте цей вирвемо. Не люблю вибирати. Оце ще може подрости.